В Україні запрацювали пункти незламності. Коростень є одним із перших міст, де відкрито такий пункт. Організований він на базі управління праці та соціального захисту населення. Тут ви зможете погрітися, зарядити телефон та випити гарячого чаю.
Основна мета якби пункту незламності – це щоб люди всі об'єдналися, були незламні, запобігти там паніці. І для цього Верховним Головнокомандувачем сьогодні Володимиром Зеленським указом сьогодні по Україні от створюються такі пункти незламності, щоб люди просто могли прийти сюди конкретно до нас, управління праці та соціального захисту населення, щоб погрітися, зарядити телефони, випити чаю. І ліки у нас є. Наш пункт незламності сьогодні працює в режимі чергування. Якщо ситуація погіршиться, то ми будемо працювати і в суботу, і в неділю в режимі чергування постійно. А сьогодні також працює він в режимі такому, наскільки працює управління праці, з 8 до 17. І саме основне, що у нас є, ми замовили вже автономний генератор і чекаємо, коли він прийде. Але якщо, не дай Бог, ситуація от погіршиться, то у нас є домовленість з магазином «Питна вода», який надасть нам генератор для користування, це 2,5 кіловати, і у нас буде і світло, і можна буде підключити засоби тепла.
В пункті незламності ви можете отримати консультаційну юридичну допомогу. Також спеціалісти управління праці надають роз'яснення і по іншим питанням.
У нас є наявності, ми бачимо, питна вода, є чайник, можна зробити чаю, можна кави, можна зарядити ось мобільні телефони, є повербанки, і їх буде більше. Також є от ліхтарики потужні в нас, і є аптечка, якщо людям, не дай Бог, ну, от, буде погано або потрібні будуть ліки, є ліки в нас. І тобто можна прийти, зігрітися, випити чаю, кави, зарядити телефон. Це основне, що людям потрібно в цей складний час. І головне, щоб ми були от об'єднані, незламні, і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
На сьогодні в місті працює три пункти обігріву на базі Товариства Червоного Хреста, комунальної установи Служби охорони громадського порядку міста «Яструб» та комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування послуг. На випадок повного енергетичного локдауну в місті було прийнято рішення про створення додаткових пунктів обігріву та пунктів незламності.
Також на випадок надзвичайної ситуації воєнного характеру створені додатково пункти обогрева. Это на базе дошкільних закладів, те, которые опаливаются на альтернативном паливе, то есть на дровах. Это садик номер 1, это садик номер 18, это детско-спортивно-юнацкая школа, это лицей номер 4, лицей номер 5, пункти обогрева. Додатково будуть створені на базі нашої міської поліклініки, також вона опалюється на альтернативному топливі від котельні. Також буде створено на базі Центральної міської лікарні, на базі у нас геріатричного центру для інвалідів війни і праці. Також додатково по розпорядженню міського голови будуть створені пункти незламності. Це офіси старост. На базі виконавчого комітету Коростенської міської ради, це вулиця Грушевського, 22, теж також створено пункт незламності, де люди теж будуть установлені додатково генератор, де можна буде подойти і зарядить себе мобільні телефони. На випадок, когда уже надзвичайна ситуация, світла нема, те, которые на газу работают котельные, они отключатся, уже будет холодно, и они могут прийти там себе согреться.
Оце саме ці пункти, де ми назвали.
Да. Да.
Об'єднавшись разом, ми обов'язково переживемо складні часи та ще більше наблизимо перемогу.